У нас насправді не було ніякого плану перемоги, у нас не було ніякого плану миру. Все ці заяви про все добре і про все погане, це все просто туфта. І коли прийшла ділова людина на посаду президента, вона подивилася, нема з ким говорити. Сьогодні ми сидимо і подивіться, український уряд знову нічого не пропонує. Він чекає, як вирішить за нього. Де ці напрацювання, де цей план миру? А це означає, що він нічого не вартий. 27 безпекових угод. Що за паніка, хлопці? Ви ж розповідали, що все окей. 27 безпекових угод. Все це вилили словами і порожньою писаниною. Відповідно, Дональд Трамп, це все йому стало поперек горла. Рано чи пізно це стало б поперед горла вже і Байдену. А цей час відбувалося, що потихеньку карликове просування Росії в Україні. Але потрібно інше.